Так, вітаю, панове. Попросили мене трошки оці пуски розповісти. Ну і зараз пройдемося там по динамічному пуску мене просили. Ну, я так в загальному начну, в загальному здалека і дойдемо до динамічного пуску, яка їхня особливість. Ну і знову ж таки недоліки релейно-контактних схем керування, хоча вони досі домінують. Недоліки: надмірне зростання складності і підвищення вимог до електроприводу в частині якості керування, громіздкі, надмірна вага, вартість керування, так, для середньої великої потужності, неможливість експлуатації в пожежо-вибухових середовищах і низька точність, бо постійно ж іскри, да, як замикається, і низька точність підтримки заданих режимів при зовнішніх збудженнях. Ну, але проста ось кривий виміру струму, тобто струми спочатку великі, бо опір малий, і потім, як розкручується, звертайте увагу, бачите, падає струм, напруга підвищується, так. От, і це характерно для всіх. Ну, ми про двигун ДПС і двигуни постійного струму. Як вони не обертаються, так, як вони не обертаються, то тоді, я навіть зараз візьму карандашик, як не обертається, у нас тоді, а ну, зараз ми цей карандашик, оце, де він? О, як не обертається, опір мінімальний, струм максимальний. Як починає крутитися, це тоді тертя, плюс же ж у нас РС виникає, тоді в нас опір зростає, ну і струм, звісно, знижується. Ну і поїхали от по схемі автоматичного пуску функції швидкості. Мається на увазі розгон щодо швидкості, тобто контролюється швидкість. Чим більша, ну, при наборі швидкості у нас ми резистори виключаємо. Так, розберемо саму суть. Значить, пусковий у нас апарат, так, і у нас двигун паралельно підключений до живлення. Ну і десь до нього ось ЛМ, обмотка збудження підключена. Тобто у нас ДПС, двигун постійного струму з паралельним збудженням. Відносно якоря паралельне збудження. В якорі малий опір, тому треба ставити резистори. От, будь ласка, їх R1, R2, R3 поставили. Як у нас в міру того, як двигун починає розкручуватися, треба ці резистори вимикати, бо опори заважають набрати швидкість. Ну, як це здійснюється? Підключається паралельно до двигуна реле напруги V1, V2, V3. Ну і якщо у нас Двигун розкручується, так, відповідно, у ньому опір зростає, напруга в нас стабілізується, і тоді спрацює перший, шунтує частину резистора на один, тоді другий, вже більша швидкість, шунтує і третій. Тобто ми повинні розуміти, що з набором швидкості опір якоря зростає, і відповідно можна оці резистори, які компенсують цей сумарний опір, послідовно включені, да, опори додаються, відключають. Ну, а тут ми оцим резистором регулюємо з вами саме магнітний потік. Що цікаво з магнітним потоком, що протилежно, тобто чим більший магнітний потік, тим менша швидкість. І чим менший магнітний потік, тим більша швидкість якоря. Ну, скажімо так, магнітний потік, оці обмотки збудження, він частиною пригальмовує, от така система. Ну і можемо тут побачити пуск стоп. СБ1 у нас це пуск, КМ у нас самопідхват, катушка і контакт, і СБ2 стоп. І КМ, крім того, що ми живлення, саможивлення забезпечимо, крім того, у нас ми ж подаємо живлення на якорь. Звертаю вашу увагу, що обмотка збудження включена постійно, для неї Q у нас, оцей у нас навантаження знімається на оцьому. Ну, фактично це рубільник, судячи з усього. Тобто спочатку включається обмотка збудження, а потім уже ми запускаємо всю схему. На початку роботи через всі резистори струм проходить, а потім поступово R1, R2, R3 відключається, якщо у нас напруга поступово зростає. Поступово зростає, як тільки розкручується, опір у нас стає більший, струм зменшується, напруга зростає і поступово КВ1, КВ2, КВ3 включається. А це у нас РТ, ну, гальмівний, да? Гальмівний резистор, якщо ми вимикаємо, щоб у нас самоіндукція не дала, ну, з затримкою тут ясно, що КМ стоїть, щоб у нас самоіндукція не спалила пристрої, відповідно, у нас гальмівний резистор з зворотним струмом зупиняє якорь. От така схема тут описана, як воно працює. Далі наступна схема автоматичного пуску ДПС функції струму. Те ж саме там ми міряли напругу, зверніть увагу, тобто ставили оці реле напруги всі паралельно до якоря. Так, а тут у нас дивимося знову ж таки якорь. Дивіться, обмотка збудження теж включена паралельно, просто її вверх винесли і знову ж таки регулювання у нас йде послідовно, резистор стоїть. Тепер у нас реле струму. <coughs> Шукаємо реле струму. А реле струму у нас ось одне.
А ось у нас друге реле струму. Але воно сумарно считає і на обмотку збудження, так, і на сам якорь. А відключає три рази. Так, три рази. Чому так? Дивимося, бо у нас, ну, перший відключається К1, ось вона катушка, після того, як струм через якорь у нас зменшиться, так, як струм, тобто спочатку йде струм мінімальний, так, струм йде мінімальний. Чому йде мінімальний? Тому що через резистори, через якорь він йде мінімальний. Потім, як потихеньку стоп, максимальний струм йде, потім, як розкручується, у нас струм знижується, відключається КА2, навпаки, замикається КА2. Да? Спочатку всі ці КА2, КА2, ось вони розмикаються, а потім як вже струм на початку пуску, а потім він, як струм у нас знижується, замикається, КА1 спрацює, і тоді у нас замикаються К1 контакти, R1 у нас шунтується, потім R2, К2, К3, К2, К3, але зв'язано це ще з К1. Так, ось оцей сумарний струм теж спрацьовує, і він тут замикає. Ось пішов КА2 сам подхват. От, і таким чином те ж саме резистори спочатку всі включаються в роботі, потім поступово вони виключаються з роботи за рахунок того, що реле струму К1, К2 припиняють отримати струм включення, і тоді всі контакти розмикаються, і тоді у нас контакти К1, К2 і К3 у нас замикаються і шунтують. Шунтують резистор, резистор тоді працює на як шунт, ну, на короткий, і двигун отримує живлення. Знову ж таки, пуск через СБ1, підхват, СБ2 це у нас зупинка, КА1 у нас спочатку виходить, що спочатку у нас КМ живлення йде, бо треба включити, знову ж таки, спочатку живлення йде через все, через обмотку збудження, а потім КМ замикає контакти ось на резистор і на якорь, якщо ми натиснемо кнопку СБ1. Так, тоді самопідхват, пішло живлення. К1 великий струм йде. Спочатку малий струм йде, бо у нас спочатку великий струм йде, бо у нас Запуск іде, а потім з часом струм у нас знижується. При розкручуванні якоря струм знижується, і тоді у нас спрацює це реле КА2, потім К1. А тут у нас КА3, КА3, от К3 контакт. Ну, я цього реле третього не бачу. КА1, КА2, К3, третього реле нема. А, це самопідхват. К3 це самопідхват ось цього, оці реле розмикання третього контакту. Якщо К2, К2 спрацьовують, а К3 спрацює, якщо К2, якщо попереднє реле спрацювало, тобто якщо цей контакт замкнувся, і спрацювало К2, якщо отут ось спрацювало, то тоді тільки замкнеться через певний час. Така заморочена схема. Далі наступна схема ДПС у функції часу. Так, знову ж таки, ДПС, двигуни постійного струму паралельного збудження. Ось наш якор, він основний. Обмотка збудження у нас підключена паралельно через додатковий резистор робочий. Так, тут теж робочий. А отут, по-моєму, робочого резистора. А, і тут робочий резистор є. Це для того, щоб у нас розвантажити обмотку, яка дуже великий опір має. Так, <coughs> ми фактично шунтуємо. Так, і функції часу. Схема пуску ДПС у функції часу. Що тут у нас? Значить, знову ж таки, обмотка збудження підключається відразу від рубільника. Так, потім ми можемо запустити двигун тоді, якщо натиснемо СБ1. До речі, ось недомальований контакт. Так, отут контакт недомальований. СБ1, пішло живлення на КМ, КМ самопідхват. І тоді КМ замикає, ось і живлення пішло на якор і на резистор. Так, СБ2 у нас це зупиночка. І як же у нас працює реле часу? Як у нас працює реле часу? КА це реле струму. Так, у нас реле струму, якщо великий струм, то у нас тоді ось відключиться КМ, тобто двигун зупиниться. Це якщо буде перевантаження, тобто обмежує перевантаження. Це у нас резистор гальмування, і у нас напряму замикається тільки тоді, якщо у нас живлення відключене, то тоді у нас через резистор йде розряд, якщо у нас відключено отут, і ці резистори відключені, ось вони відключаються, і тоді у нас розряджається, тобто швидка зупинка двигуна. Так, як у нас запускається Як запускається у нас даний двигун? На початку, знову ж таки, всі резистори послідовно із якорем увімкнені, так, увімкнені, і починає працювати на всіх резисторах. Так, при цьому у нас КМ розмикає контакти, і ось перша КТ1 спрацьовує через певний час. КТ1, ось вона К1, на КТ2 оце реле затримки. Так, спрацьовує також підключений, і потім починає, ось дає живлення на К1, і через певний час КТ1 у нас К1, К2, К3, спочатку К1, К2, К3, ось вони, що замикають контакти, вони відключені, К1, К2, К3 відключені, тобто отут контакти розімкнені. Так, і через певний час спочатку спрацює КТ1, К1 розмикає, от ось К1 воно розмикає, потім КТ2 через певний час оце ось спрацьовує КТ2, і потім КТ3 спрацьовує і відключає КТ3, і тоді К3 відключає. Так по черзі К1, К2, К3 розмикається і двигун запускається. Тобто ось у нас шляпочка. Шляпочка це означає, що контакт спрацьовує, ось шляпочки, їх три шляпочки, бачите? Значить, ці шляпочки показують про те, що контакт спрацьовує, але спрацьовує через певний час із затримкою. Тобто на нього живлення пішло, що треба відключитися, а він відразу не відключає через певний час. Тільки через певний час відключився, тоді К1 спрацював, і тоді у нас відключає у нас по черзі, потім К2, потім К3 по черзі. Отак оці контакти, спочатку перший, потім другий, потім третій, розмикаються через певний час після першого, після другого. Сам час затримки регулюється там кількома способами, там є пружинами, є магнітне кольцо, різні способи. Так, подивимося далі. А далі воно не хоче. Ага, це ж у нас малюється, тобто ми переключити не можемо. Щоб переключити, треба знову ж таки зайти, вибрати інструмент або тут скасувати. Так, ну, мабуть, зупиняємо, призупиняємо запис.